Ой-ой-ой, що сталося? Державний департамент Сполучених Штатів Америки визнав е, Путіна президентом Російської Федерації. Це в той час, коли сьогодні Україна оголосила про невизнання е, президентства, ну і так далі. І закликала світ зробити те ж саме. Сполучені Штати подивились, напевно, і вирішили, що та, та ні. Знаєте, тут є проблема. <clears throat> Я поясню, проблема в чому. Проблема в тому, що якщо ми вже говоримо про те, що який, ну, саміт миру, перемовини, тиск там і так далі, от просто задайтесь простим питанням. А як можна е, про щось домовлятись з тим, кого ти не визнаєш? Що варті ці всі тоді домовленості? Ну, тобто, ми всі з вами розуміємо, ми всі з вами розуміємо, що одна людина зараз, одна, і це реально так, <clears throat> впливає на всі ті процеси, які можуть бути зупиненими просто його одним словом. Одним словом. І ми його не визнаємо. Ми його не визнаємо. Ну, я маю на увазі чиновників України, які прийняли таке рішення це зробити, не визнавати. Ага. Це все дуже добре. Тоді виникає питання. А ви знаєте іншу людину в Російській Федерації, яка здатна вплинути на багатотисячну, десятки тисячну армію, яка володіє доступом до управління тактично-ядерною зброєю і яку визнають Сполучені Штати? Ви знаєте іншу людину в Російській Федерації? Ну, якщо знаєте, і ця людина здатна вплинути на процеси, я тільки за. Може, там є якась інша людина. І знаєте, там заговор якийсь готується, там буде там бунт, там шух, одного знесуть, другого поставлять. І тут ми скажемо: о, ось ми на нього ставили, ми його визнаємо. Як лідера, от зараз він все порішає. Я думаю, такої людини немає. І ніяких контактів ніякими з іншими людьми не існує. Ми то можемо його сто раз не визнавати, але це емоція. Емоція, яка не, не приш'єш ні до діла, ні до міжнародних договорів, ні до чого. Вона в праві є таке поняття, як нищівний закон. Це ні на що не впливає. Це тільки говорить про те, що ми не до кінця усвідомлюємо, що робимо. А Штати усвідомлюють, що вони роблять. Напишіть, як ви думаєте, чому Штати визнали?